Від чого вберіг вас ваш рід? О! Ну, ваш рід, можна сказати, не то, що вберіг, а вас спас від того, щоб ви стали жертвою. Тобто ви могли стати жертвою якихось маніпуляцій, обману, якихось, я не знаю, зрад, якихось незрозумілих схем, можливо, від залежностей таких якихось алкогольних, я не знаю, і тому подібне. Да? Тобто ваш рід вас спас, врятував від того, щоб ви стали жертвою. І потім, знаєте, не перетворилися на людину, яка всього на світі боїться. От вас рід спас від, ну, не знаю, це якийсь максимальний вплив негативний на вас мав бути. Да, при тому це могла бути, наприклад, мама, чи бабуся, чи, ну, коротше, це хтось, жінка з вашого роду. Да? Чия сторона, це, можливо, батьківська сторона. Наприклад, це хтось, жінка по батьківській лінії. Так, да. І вона несподівано з'являється, так би мовити, енергія ця така, да, захисту, як сюрприз. Тільки тоді, коли треба, вона з'являється. Тобто вас фактично врятували від дуже-дуже якогось такого, знаєте, недоброго стану.